У Знам'янці тривають роботи з ліквідації наслідків ворожої дронової атаки, пише очільник області Андрій Райкович. Наразі відомо, що внаслідок удару пошкоджено двадцять вісім житлових будинків, один зруйновано повністю. На території залізничного вокзалу вже облаштовано пункт незламності, де кожен може підзарядити гаджети та отримати підтримку. Внаслідок атаки травмовано п'ять людей. Медики надають їм допомогу. Поліція документує наслідки обстрілу Р Ф. Відомості про подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Олександрійський район продовжує тримати надійний тил для наших захисників. Начальниця Олександрійської Р В А разом із заступником начальника Р В А здійснили чергову поїздку до Донецького та Дніпропетровського напрямку, де наші воїни боронять країну. Передали допомогу для однієї з військових частин – протипіхотні їжаки та медикаменти. Вагомий внесок у підтримку воїнів зробили соціально відповідальні підприємства та мешканці району. Зокрема, Катеринославські меблеві майстерні передали для військових каремати, спальники та м'які ноші. Смаколики та інші потрібні речі передали ТОВ «Агропродснег», ресторан «Спортайм», фермерське господарство «Кам'янка Агро» та житель Петрівської громади Андрій Бусуюк. Команда терцентру відвідала п'ятьох людей похилого віку, які проживають у селі Пустельникове. Підопічним надали перукарські послуги, закупили продукти харчування, приготували їжу, прибрали в оселях, викосили траву на подвір'ях, напиляли дров та передали одяг. Загалом підопічним надали різних двадцять п'ять послуг. другого березня благодійний фонд «Ангели допомоги» разом з громадським об'єднанням «Справа життя» привітали мешканців ка пе «Східна Нова» з днем їх рідного міста Лисичанська. Було багато щирих емоцій, звучали пісні, були танці, різні майстер-класи, гості, аніматори для дітей. Організували два майстер-класи, малювали яскраві гіпсові фігурки та власноруч робили смачні та корисні цукерки. А ще пригостили дітей смачним морозивом, йдеться на сторінці «Ангелів допомоги». Цікавий подарунок нещодавно отримав Олександрійський міський музейний центр – кухоль часів Першої світової війни, який знайшли під час розкопок на місці боїв Другої світової війни біля села Червоносілля Олександрійського району. На металевому кухолі викарбований надпис з датуванням тисяча дев'ятсот чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий сімнадцятий. Ймовірно, з початком нової війни мобілізували або власника кухоля, або його сина, і він загинув у боях під Олександрією. Те, що дата на кухолі викарбована таким чином, означає, що людина відраховувала кожен рік, чекаючи, коли ж війна закінчиться.